Друзі, вітаю вас. Сьогодні у нас 16 жовтня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». І з нами знову в студії політолог, історик. Ну, я, як правило, про таких людей говорю просто політолог Євген МАГДА. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чому просто? Тому що МАГДА, навряд чи він там потребує додаткового представлення, оскільки його дуже багато хто знав в Україні. Часто ви, друзі, не погоджуєтесь з думками, які він тут озвучує, і це нормально, оскільки якраз наша платформа створена для дискусії, обговорень і напрацювання вміння, вироблення навичок конструктивного мислення. Ми будемо робити це і надалі. Відтак, я, пане Євгене, вам за це дякую, тому що справді ваші думки важливі для розвитку платформи, для розуміння того, що відбувається. Хотів би розпочати з вами з доволі такої, як на мене, резонансної заяви пана Сікорського, яка прозвучала <clears throat> буквально днями. Він перебував із візитом у Великобританії, виступав там перед британським парламентом, продемонстрував шахед, який, певне, прилетів на територію Польщі. Він там був не один, і пояснював такий наочний спосіб, що європейцям і британцям російська загроза тут і поряд. А буквально сьогодні міністр оборони Фінляндії заявив про те, що ми знаємо, ми очікуємо нападу Росії на країни НАТО після завершення війни в Україні. Німці говорять про те, що очікують нападу з боку Росії в найближчі півроку, уже не про якісь там 29-й, 28-й, 30-й рік йдеться мова. І тих, хто так думає, в Німеччині стійких 27%, якщо додати тих, хто вагається, то загалом 63%. Це просто колосальна цифра. <clears throat> Пан Сікорський, повертаючись до нього, вибачайте за довгий вступ, сказав, що Україна планує воювати ще 3 роки. Ну, ми, чесно кажучи, для мене це не особливо там і новина, оскільки, справді планувати треба, да, цю війну. <clears throat> Але українці доволі сильно обурились такою заявою. От, пане Євгене, за тим, що відбувається в Європі за заявами Сікорського, що ви бачите, що там, власне, коїться?
Я б сказав так. По-перше, ми всі є заручниками демократичного устрою, тому що протидія авторитарній державі, якою є Росія, в умовах демократичного устрою це доволі складно. І наші партнери, вони зробили зрозумілу і, в принципі, очевидну ставку на те, щоб нас підтримувати насамперед грошима, насамперед військовою технікою, але далеко не всією номенклатурою, яка була потрібна. Потім шукали боєприпаси. Ну, тобто, те, що я кажу, демократія – це, знаєте, можна тільки Черчилля процитувати, що далеко не ідеальна, але поки що ніхто не придумав нічого кращого. Отак і, власне, з цією ситуацією, в якій ми опинилися.
Я не посоромлюсь нагадати, що на момент 24 лютого 2022 року Україна входила в протистояння з Росією без жодних зобов'язуючих договорів з західними державами. І та допомога, яку ми отримали, ну, на, я вважаю, астрономічну суму понад 200 мільярдів доларів, вона дійсно величезна. Але треба розуміти, що це не гроші, які лягли в бюджет. Це гроші, які або досі воюють, або були спалені, знищені, використані під час бойових дій. Тому що російсько-українська війна є найбільш масштабною в сучасному світі. І вона є на сьогоднішній момент лакмусовим папірцем для західних політиків. Ну, в нашому випадку на захід від України. Тобто є ті з них, хто вважає, що треба готуватися, як Сікорський. Сікорський в цьому питанні надзвичайно активний, і це нам на користь. Чому він сказав, що Україна готується воювати 3 роки, я не знаю. У нас, я не чув від жодного українського політика якихось хронологічних обмежень. Чув, що ми будемо готові до вступу до ЄС за 2 роки, це було ще за прем'єрства Шмигаля від нього.
Так.
А от те, що ми будемо воювати до завершення війни на прийнятних для України умовах. І я це кажу не тому, що я сижу в київській квартирі, а тому, що я це усвідомлюю, що будь-який інший варіант для десятків мільйонів українців, він є неприйнятним. Тому що ніхто не хоче отримати Бучу в масштабах найбільшої в світі держави, чи Ізюм, чи Маріуполь, правда? І до цього треба бути готовим, треба відповідним чином готуватися і знати, що це ситуація, яка буде торкатися достатньо багатьох з нас. Це по-перше. Заяви, ну, тобто люди в Європі, які говорять, що війна там буде за 2 роки чи в 30-му. Чому вони так вирішили, що, власне, що Путін буде чекати до 30-го року? Від чого? Ну звідки це? Мені просто цікаво, от звідки ця впевненість?
Ну, що він не відкриє два фронти одночасно. Так багато думок лунає. І в нас в студії неодноразово колеги, там наші військові експерти говорили і наполягають на тому, Трамп не зможе, ой, перепрошую, Путін не зможе воювати на два фронти. Це один із аргументів. Можливо, він дає там мотивацію для частини європейців, що допоки триває війна в Україні, то Путін не нападе на Європу. І, можливо, навіть це є сьогодні підставою для побудови такої, знаєте, зовнішньої дуже непривабливої політики по відношенню до України. Я буквально вчора наводив аргумент, і сьогодні дані Кілійського університету, які стверджує про те, що допомога європейців Україні в літній період зменшилася на 57% в порівнянні з першим півріччям. Хоча за об'ємами нібито непогана, а програма ПОРЛ, яку так широко анонсують, яка передбачає закупівлю американської зброї, рухається вкрай погано.
Ну, тому що втома від війни, вона характерна не лише для українського суспільства, але і для наших західних партнерів. Ми це теж маємо розуміти.
Так вони ще й не починали воювати, перепрошую, пане Іване, що перебиваю.
Знаєте, у когось супчик суп рідкий, а в когось перли маленькі. Тому тут в чому тут справа? Від чого втомлені вони? Їхні політики втомлені від того, що зростає популізм, вони не відчувають впевненості в завтрашньому дні. Наприклад, наш друг, справді друг, Еммануель Макрон, у якого в 27-му році закінчаться президентські повноваження. А ми готові до того, що може новим президентом стати соратник Марін Ле Пен, пан Барделла? Готові? Точно готові?
Ну, я можу дати відповідь на це запитання, якщо цікаво. Нам від цього буде ні холодно, ні жарко, оскільки допомога від Франції настільки обмежена, а співпраця Макрона із Росією настільки колосальна, що я не думаю, що ми сильно будемо потерпати. Це моя особиста думка, пане Іване.
Ні, ну в будь-якому випадку там міражі, колесні танки, там політичні заяви, коаліція рішучих поговорити і таке інше. Ну це ж все було у всякому разі в порядку денному. Ми у всякому разі відчували, що ми не самі, правда?
Ну, так.
А тут одна з найбільших європейських держав може кардинально змінити свій політичний курс.
До певної міри так. До певної міри так.
Німеччина. Щось якось Мерца вже про Тауруси не дуже питають, правда? А я достатньо давно говорив, що я не вірю, що для канцлера Німеччини буде першочерговим питанням постачати Україні Тауруси чи ні. Для нього буде першочерговим питанням вирішення економічних проблем, з якими стикається Німеччина як найпотужніша економіка Європи. І ми бачимо, знаєте, таку цікаву залежність. Тобто у тих, хто Україну найкраще розуміє, країни Балтії, Польща, ну, до певної міри Румунія, у них часто не вистачає потенціалу для того, щоб продавити рішення. Ну, наприклад, Польща, вона, крім того, що поринула в певні проблеми в відносинах з Україною, і я, наприклад, чую, ну, знаєте, що українським жінкам можуть сказати «курва» на вулицях Варшави, чого, в принципі, ну, раніше щонайменше не спостерігалось. І, ну, такі акти агресії, вони, ну, я, наприклад, знаю, що з початку осені десятки автомобілів на українських номерах були підпалені в Польщі. Але польська поліція не дуже поспішає це розслідувати.
Угу.
Це просто до питання того, що кожному своя сорочка ближче до тіла. І коли уряд Туска, наприклад, не реагував на дії фермерів польських, які блокували перевезення українського зерна, зазіхаючи тим самим на приватну власність, то вони сіяли не зерно, вони сіяли вітер. А зараз вони будуть пожинати шторм чи бурю, як хочуть. Ну, я зараз не про це. Я про те, що у країн, які є постсоціалістичними, часто не вистачає потенціалу. Ну, тобто, я не маю сумнівів в тому, що, наприклад, Естонія нас послідовно підтримує. Але наскільки, ну, і навіть те, що Кая Каллас очолює європейську дипломатію, ну, вона ж не одноособово приймає рішення, правильно?
100%. Так.
Тобто ми маємо покладатися завжди насамперед на себе. І ми, ну, на жаль, на щастя, але ми маємо говорити про те, що ця зима буде складною.
Так.
Ця зима буде складною, можливо, не так в військовому сенсі, як в сенсі життя в країні, яка вже четвертий рік перебуває в умовах широкомасштабного вторгнення. Тобто це по тривалості, ну, для порівняння, це якраз, ну, все більше нагадує радянсько-німецьку війну, хоча вона є лише частиною Другої світової. І масштабами ця війна величезна, і вона, але ми ж, ну, розумієте, якщо ми будемо говорити і, ну, там, орієнтуватися на заяви Дональда Трампа, який там угода в Шарм-ель-Шейху, чи він Моді переконав не купувати бензин, може він Моді переконав і що той буде телятину їсти, я не знаю.
Абсолютно так. Угу.
Але я, чесно кажучи, маю сумніви з цього приводу.
От якраз хотів, дякую вам, що ви про Трампа згадали, поговорити про нього. Друзі, тут на рахунок Європи я не випадково зупиняюся неодноразово із колегами і в себе у підсумкових відео, в ранішніх оглядах. А Європа справді важлива. Європа нам допомагає, ми без Європи ніяк. Тут взаємна залежність, вона очевидна. І виграє той, хто зможе переконати одну або іншу сторону у правильності для себе руху. От зараз іде отака битва, вона <clears throat> неочевидна, вона поки що закулісна. Пан Євген, як на мене, дуже влучно це все описав. І заяви Сікорського я не просив би вас справді приймати буквально. Хоча, як на мене, він сказав не дуже привабливу для України річ. Втім, справді, те, що він робить для нас і для себе зараз у Європі, це вкрай важливо. Бо він актуалізує питання допомоги Україні, готовності допомагати, він про це, власне, говорить так само, як і Кая Каллас. Тому тут і ми вмикаємо, пане Євгене, завдячуючи вам, критичне мислення. Ну, пробуємо це робити, намагаємося. <clears throat> А тепер до Трампа. З критичним мисленням щодо Трампа, ну, блін, вибачте, в мене не дуже виходить. Учора я послухав його чергові заяви, особливо коли він сказав, що він закінчив чергову війну між Пакистаном і Іраном.
Це взагалі виглядало якось комічно, війна, яка ще не розпочалася, але Трамп її вже закінчив, і він сказав це двічі. А історія із Хамас, вона взагалі дуже-дуже зараз, ну, як на мене, може стати для Трампа таким поворотним моментом в його політичній кар'єрі, як такій. Тому що він уже заявив про те, що військові дії в секторі Гази можуть бути відновлені. Це відбулося <clears throat> практично через 3 дні. В понеділок була підписана так звана мирна угода між цими країною і угрупуванням Хамас. Без них, до речі, була підписана. І військові дії, він допускає, що можуть бути відновлення. Міністерство оборони Ізраїлю вже отримало команду від очільника напрацювати новий план військової операції в секторі Гази. І Трамп говорить, про це пише Політико, інші, що він вірить в те, що Путін справді от буде готовий до нових переговорів. Я виказав думку, я зараз таке питання, знаєте, в якості коментаря, і от чим далі, тим більше я схиляюсь до того, що найкращим тиском на Путіна, якщо Трамп дійсно хоче це зробити, будуть не ракети Томагавк, а будуть санкційні обмеження і з боку його, і з боку Європи. Бо битва за ринок газу в Європі між США та Росією, так, саме США та Росією призвела до того, ну і ми, звісно, в цьому плані дуже допомогли зараз і Трампу, і собі, призвела до того, що Путін перепросив у Алієва публічно, бо йому потрібні ці зв'язки. От скажіть, будь ласка, де сьогодні Трамп? Ну, хоча це, звісно, питання таке, знаєте, чисто <clears throat> риторичне, можливо, але все ж таки, де він сьогодні? Що може зробити його адміністрація на тлі от такої позиції Європи для того, щоб прискорити питання завершення війни, оскільки Трамп справді ним одержимий?
Я думаю, що Трамп живе в своїй ілюзії. Ну, він живе своє краще президентське життя, це поза всяким сумнівом.
Ну, да.
І я не поділяю загального оптимізму з приводу того, що угода в Шарм-ель-Шейху буде довготривалою. Тобто уявити собі, що рух Хамас відмовиться від ідеї знищення Ізраїлю і публічно про це заявить і все інше, він це, ну, уявіть собі, що тигр чи ведмідь людожер стане вегетаріанцем.
Так.
Приблизно, ну, тобто, розумієте, для, ну, <laughs> я просто вчора читав студентам лекцію по Близькому Сходу і сказав, що Близький Схід – це ситуація, де, ну, тобто регіон, де той, хто відмовляється від своїх принципів, він просто втрачає обличчя.
Угу. Угу.
І досить часто, ну, він просто випадає з усього повного контексту повністю, і це, ну, як на мене, дуже, дуже буде велика проблема. Але ніхто не може ж Трампу сказати, що він не правий, правда?
Ну, складається так зараз.
Крім Сі Цзіньпіна.
Путін не наважується, тому що Путін, я думаю, усвідомлює, що якщо він щось подібне скаже, то може, ну, як то кажуть, прилетіти несподівано.
Угу.
І це не томагавк прилетить.
Так.
Я проти фетишизації томагавків. Тому що якщо ми подивимось, ну, не будучи військовим експертом, а за допомогою Google і штучного інтелекту подивитися, по кому американці били томагавками, це були країни, які стояли на кілька сходинок нижче від них. Тобто країни, які, як правило, практично не мали протиповітряної оборони.
Так.
Про Росію цього не скажеш, правда?
Так.
Тобто у неї, ну, вибачте, це країна з ядерною тріадою. Давайте ми будемо реалістами. Просто томагавк – це медійно дуже гарно про це говорити, тому що, знову-таки, через інтенсивне застосування саме цього виду озброєння, яке дозволяло стріляти і не застосовувати наземні американські сили, американці дуже часто його використовували. І зараз це активно працює. Трамп, я сьогодні почитав думку цього депутата Ярослава Железняка, він сказав, що зараз в Вашингтоні ейфорія з приводу угоди Шарм-ель-Шейх. Тобто, ну, це для нас погано, тому що Володимир Зеленський, приїжджаючи на зустріч з Трампом, він ризикує стати заручником настроїв. Ну, тобто, Трамп буде посилати на борт один, тому що йому хочеться швидше грати в гольф, а він тому не буде приділяти.
Звичайно.
Ну, я спрощую, максимально спрощую ситуацію. Я сподіваюся, що цього не буде. Тобто, я сподіваюся, що ми будемо, ну, тобто ми отримаємо якийсь приємний сюрприз. Але шансів на це, ну, як на мене, небагато. Тобто, ми замість того, щоб зрозуміти, як працює логіка команди Трампа, ми намагаємось зачарувати його. А зачарувати людину, якій вже скоро 80, яка живе своє краще президентське життя, ну, мені здається, дуже складно. Просто з огляду на комплекс його психологічних характеристик.
Тоді, пане Євгене, давайте ми спробуємо все ж таки на тлі не дуже оптимістичних або дуже неоптимістичних ваших прогнозів щодо зустрічі Трампа і Зеленського, окей, реалістичних, я погоджу з вами, спробуємо зробити все-таки прогноз, чого нам очікувати конкретно за підсумками візиту великої української делегації на чолі з прем'єр-міністркою України пані Свириденко та Єрмаком. Там уже цілий відеозвіт з цього приводу опублікований в телеграмі Єрмака і прем'єр-міністрки, і візиту Зеленського туди. Ну, як би там не було, всі перші особи України нині у Вашингтоні. Мабуть, буде і зустріч, і прес-конференція в овальному кабінеті завтра Зеленського і Трампа. Чого нам очікувати від цієї поїздки, нашої делегації? Бо Трамп каже, що ми готуємося до наступу. Україна.
Ви знаєте, це насправді небезпечна штука, тому що ця заява, вона буде в Росії сприйнята як нагнітання ситуації, як загострення, як ескалація, і вони, ну, будуть, я думаю, що, ну, вони і без того будуть намагатися винести нашу енергетику якомога швидше. Але тут для них тут є, так би мовити, варіанти для прискорення. Тобто вони будуть намагатися руйнувати наш тил до того часу, доки ми чогось не отримали, якусь вундерваффе. І вибачте, пане Валерію, я скористаюсь нагодою і скажу, що все, що наші політики, посадовці і всі інші, і навіть і ми з вами, як політичні там чи юридичні експерти, публікуємо в Телеграмі для впливу на Захід, даруйте, скажу по-простому, як до собаки карі очі. Тому що для Заходу Телеграм – це не джерело інформації, розумієте? Це ми тішимо наше власне самолюбство.
Угу.
Для того, щоб доносити там, треба йти в мережу X. Це не означає, що по-пацанськи домовлятися з Ілоном Маском, а треба створювати інформаційні приводи, треба постійно там просуватися, ну, влаштовувати речі, які активно там працюють. Тобто у нас немає на цю тему системи. Наша делегація там зустрічалася з МВФ. В МВФ ключовий акціонер – це Сполучені Штати, це зрозуміло, це відомо. Але я бачу в адміністрації Трампа, що там, ну, вони намагаються, знаєте, викрутити ситуацію, де вони будуть все одно стояти осторонь. У мене от дуже в цьому сенсі дуже показово те, що вони тягнуть Ердогана, Ердоган цьому радий, що його підтягують, тому що це його вплив піднімає, і він дійсно має контакти ж і з Києвом, і з Москвою, і Трамп би з задоволенням сказав, що я делегую Ердогану можливість там досягати російсько-українського миру. Але ж тоді виникає питання, де тут сам Дональд Фредович Трамп? І він цього зробити, звичайно, не може. Але в цілому американська адміністрація, команда Трампа, вони не готові, абсолютно не готові до лідерства в завершенні російсько-української війни. Причин цього багато, ми про це говорили, просто я проти того, щоб створювати ілюзії. Я сподіваюся, що зустріч Володимира Зеленського з Трампом буде ефективною, він зможе щось переломити, але доки ми реагуємо на заяви Трампа як на істину в останній інстанції, у нас просто не буде, ну, такого бачення, як ситуація розвивається.
Я відверто вам скажу, не бачу, що, наприклад, і в моїх підписників, так, от на каналі, наших з вами, пане Євгене, тому що тут і ви, да, на каналі, і в Телеграм, і в мережі X, яка дуже важко просувається, до речі, в Україні. Це справді складна історія, окрема тема. Намагаємося якось там щось формувати, якісь думки, інформаційний простір. Але я не бачу, що українці не розуміють, хто такий Трамп. Вони чудово усвідомлюють, що, ну, Трамп – це порожні обіцянки, це ні про що. І я, ну, зараз доволі обережно відношуся до цієї зустрічі Трампа і Зеленського, яка буде завтра. У мене немає приводу зараз з вами дискутувати, навіть якось там аргументувати іншу точку зору, бо її немає стосовно ситуації, яка буде складатися саме за підсумками візиту нашої делегації до США. Ну, дійсно, виглядає все так, що Трамп намагається і відповідальність перекласти на війну Росії проти України, на Європу, про її завершення. Про це вже навіть європейські політики говорять вголос, та ж сама Кая Каллас. І Ердогана долучити до цього процесу, це не вперше він, мовляв, може допомогти, але ми знаємо, чим займається Ердоган із Путіним. Піт Хегсет сказав про те, що ми розуміємо, що Путіна треба примусити до переговорів. Незрозуміло, яким чином вони збираються це робити, але було повідомлення про те, що Америка оголосить про велику військову допомогу Україні наприкінці цього тижня. Вчора відбулося засідання Рамштайну і фактично засідання членів НАТО у Брюсселі. Там був і очільник з Пентагону, міністр війни США Піт Хегсет. По дорозі додому у нього зламався літак, тріснуло лобове скло. Ну, це така ще історія, інцидент, з яким будемо розбиратися. Про яку велику військову допомогу говорить Піт Хегсет Україні?
Мені складно сказати, тому що я чесно скажу, я не знаю. Тобто,
Ну, якщо Магда не знає, то тоді розходимося, чесне слово. Ну, відверто, я не жартую.
ні, ну справа просто після того, як Хегсет, як в кращих традиціях радянської армії, перевірив під комірці ступінь виголеності облич чотиризіркових адміралів і генералів, я просто не можу сприймати його всерйоз. Ну, просто це людина, яка, як на мене, не перебуває на своєму місці. Хегсет в даному випадку це людина, ну, це інформаційний прояв команди Трампа. Вони в такий спосіб зондують ґрунт, і є, так би мовити, соціологія, яка показує, що американці за те, щоб передати зброю.
Так.
Але якщо, умовно кажучи, вони передадуть 10 тисяч штурмових гвинтівок чи 10 тисяч кулеметів, це теж буде велика партія зброї, правда?
Для чого?
Ну, вона посилить сили оборони України, але ж не в такий спосіб, щоб вирішити питання ведення бойових дій проти Росії кардинально на нашу користь.
На завершення, дуже коротке запитання, пане Євгене. Європа це все бачить?
Європа бачить, але Європа, як я кажу, вони заручники демократії. І якщо досі не всі країни НАТО вийшли на 2% військових, 2% ВВП витрат, то чого ми від них очікуємо?
Угу.
Вони нам, ну, чому, наприклад, німці нам активно постачають достатньо військову техніку?
Так.
Тому що їхній оборонно-промисловий комплекс і до того працював здебільшого на експорт. Тобто вони, ну, роблять, ну, свою, якщо хочете, таку гуманітарну місію, але не більше того. Бо про проблеми Бундесвера говорили ще в часи, коли міністром оборони була Урсула фон дер Ляєн. Чому, наприклад, ну, британці нам не постачають? Не тому, що вони не хочуть. Вони ракети можуть, ну, швидше, швидше виробляють, але своєї потужної сухопутної армії в них просто немає. А флоту у нас немає де розгорнутися, ну, просто реально. В Чорному морі це просто неможливо на сьогоднішній момент через конвенцію Монтрьо і через інші подібні речі. Там хто? Польща там, ну, вони говорять, що вони нам все передали, що могли, включаючи там і застарілі танки, те, що вони знімали з озброєння, десь вони леопарди передавали, щоб Німеччині подавати приклад. Це все теж правда. Ми маємо розуміти, що в допомозі Україні завжди буде фактор великої політики. Завжди, діючи в такий спосіб, європейські політики будуть думати і про себе. Це об'єктивна реальність.
Друзі, ми не дали відповіді на багато запитань сьогодні. Дискусія, розмова, так буде правильно, з паном Магдою, вона була про те, що сьогодні відбувається в світі. Звісно, ми розуміємо, що багато хто з вас це розуміє і нібито і без нас, і справді розуміє без нас. Але якщо ми хоч чимось вам стали корисними, я буду радий і тішитися в цьому, а ви напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Вам, пане Євгене, як завжди, велике дякую і обов'язково побачимось.
Дякую, на все добре.